У середу, 20 травня о 22:00 на телеканалі 1+1 глядачі побачать спеціальний випуск шоу «Інспектор Фреймут», присвячений готелям, що відкрилися у 2014 році. У цей складний для країни час деякі міжнародні бренди пішли з українського ринку, але декілька мережевих та вітчизняних готелів усе ж відкрилися, не дивлячись на ризики. Команда інспектора Фреймут перевірить нові готелі різної цінової категорії. Ведуча проєкту Ольга Фреймут вирушить з інспекцією до київського п'ятизіркового готелю «Хілтон», що належить до всесвітньої мережі Hilton Hotels and Resorts. Скласти експертну думку про готель Ользі допоможе карпатський готельєр Михайло Стойко. Разом з ним ведуча перевірить стандартні та президентські номери. Інспектор Фреймут перевірить також хостел «Гагарін» у Києві. Команда проєкту запросила професійного тренера з етикету Наталю Адаменко провести ніч у цьому хостелі. Оскільки Наталя часто подорожує по всьому світу, їй буде нескладно провести порівняльний аналіз. Але чи зможе експерт витримати ніч у київському хостелі «Гагарін»? Окрім того, проєкт вирушить до Львова, де у спальному районі у 2014 році відкрився бюджетний двозірковий арт-готель «Палма». В номері люкс цього готелю оселився австрійський експерт готельного бізнесу Удо Хайне, який має успішний досвід відкриття п'ятизіркових готелів, у тому числі і у Львові. Але що скаже європейський готельєр про новий арт-готель «Палма»? Отже, дивіться сьогодні, 20 травня о 22:00, спеціальний випуск проєкту «Інспектор Фреймут» на телеканалі 1+1.